Щороку 9 травня біля меморіалу слави загиблим солдатам у Великій Вітчизняній війні збираються тисячі вінничан, аби покласти квіти до пам'ятника полеглим воїнам. Тут викарбовано імена близько 7 тисяч солдат. Ветерани згадують бойових товаришів та воєнні лихоліття з щемом, гордістю та сльозами на очах.
Мене питаються, чи ви пішли б зараз воювати. Я говорю, я пішла би воювати тільки за совєтську страну. Тяжело нам було, але ми знали, що за нас люди безпокоїлися, вся страна.
Этот праздник для нас самый большой, самый дорогой. Вы даже видите, что никто не созывает народ. Люди все приходят поклониться, поклониться погибшим людям.
Попри скорботу за полеглими, День перемоги – радісний день. Цьогоріч він підсилений і символами воєнних років. Вперше за роки незалежності України поряд з прапором міста у центрі Вінниці замайорів прапор Радянського Союзу.
Очень приятно, что очень много молодежи сюда пришло. Ветераны пришли наши с веселыми тоже улыбками. Мы их поздравляем. И еще самое приятное то, что у нас в центре города Винница на башне развевается красный флаг. Это флаг Победы.
Та головними у цей день є самі ветерани. 66 років назад вони здобули для нас перемогу та мир. Тепер наша черга віддавати їм свою шану, любов та дяку. Світлана Пашенько, Юрій Руденко. Новини, телеканал Вінниччина.